Всім привіт! Мені прийшло повідомлення про те, що прийшли мої документи, і мені довелося терміново брати е, квитки на літак і е, летіти в Німеччину за своїм паспортом. А, і розповім, <laughs> як що там зараз відбувається і чи взагалі можна забрати паспорт, бо е, перше казали, що не видають жінкам, потім мені прийшло друге знову повідомлення, щоб забрати паспорт. Сподіваюся, що вже мені його видадуть.
Larger devices, including laptops, must be switched off and stowed in your cabin baggage for takeoff and landing. Thank you for your attention. Please sit back, relax, and enjoy the flight.
Я вже прилетіла, як то кажуть, з корабля на бал. Я одразу йду на електричку і їду в паспортний центр. І я вже прочитала, що хтось забрав з жінок паспорти сьогодні зранку, тому е, йду по свій паспорт.
S nine to Spandau via Schöneweide, Friedrichstraße is being made ready for boarding at platform five.
Ще квиток купити. Все, квиточок я купила, ось так пробивається.
Spandau über Schöneweide, Friedrichstraße.
Ставить тобі годинку і йду сідати. Квитк... Ціна квитка, якщо далеко, чотири сорок євро. Таксі взагалі космос тут. Якщо туди заїхати, то двадцять євро. Я вже приїхала, доходжу до паспортного центру і перший раз, за скільки їхала, а була перевірка квитків. І що цікаво, що дуже багато німців мали не провалідовані квитки, і багато хто мав протерміновані карточки, і вони їх просто витягували з теж, ну як не витягували, попросили, просили їх виходити і починали щось там заповнювати, їхні документи брати. Дуже багато таких було. Що дуже цікаво, в принципі. А я думала, що то тільки в нас таке, а то всюди таке. Так, ось цей центр, я вже заходжу. Я отримала свій паспорт новий. А на десять років чоловікам сказали, що паспорти не видають, допоки не буде якесь там рішення прийнято, і вони будуть повідомляти десь в кінці травня про це. Тому подивимося, що далі буде. Це все трохи виглядає як абсурд, але бо люди ті, що заплатили гроші, тут багато чоловіків питалися, люди заплатили гроші і, типу, якось то так, ну, дивно. <laughs> Побачимо, що буде далі. Так, я заселилася. І покажу, яка та кімнатка. Найдешевший готель, який я знайшла, це Ibis Budget. І Ось тут такий душ окремо, смішний просто. <laughs> Це як двері кабінка. Таке бачили? І тут туалет ось такий, як кабінка. Цей номер коштував п'ятдесят дев'ять євро на одну ніч. Я не втрималася і купила у мусульман на ринку кавунчик за три п'ятдесят євро вийшов. І в готелі мені дали ось такий дерев'яний набірчик. Буду зараз його нямати. Я вийшла на прогулянку і щось повечеряти десь. Бо я тільки на один день прилетіла і вже завтра лечу назад. Ось, і м- розповім трішки вам про недоліки Німеччини. А, тут дуже багато місць, де не можна розрахуватися карточкою. Що для мене, ну, якщо чесно, а, дуже дивно. У Болгарії майже всюди можна заплатити карточкою. Тут мало де, навіть в столиці. Ось, дуже багато місць і всюди хочуть готівку. Дуже сильно перенаселено. Тут просто натовпи, де ти не йдеш, який квартал. Тут просто дуже багато людей, страшенно багато людей. Всюди. Я вже кілька разів в Берліні і вже кілька разів намагаюся потрапити в Рейхстаг. А, це історична будівля в Німеччині, одна з найвідоміших, колишній парламент. А, ще з часів Другої світової. Хто знає, той знає, про що це. І а, я нарешті отримала квитки! Це просто супер на завтра. Можна взяти квитки безкоштовні, але треба записуватися. Треба прийти і взяти на наступний день на котрусь годину. Тобто я завтра прийду на першу годину, якраз перед... Це стандартна тема. <laughs> Як тільки я щось знімаю, починається щось неймовірне. А, і перед е, самим вильотом я прийду, буду мати буквально годину і все. І потім швиденько буду на електричку і на летовище бігти. Покажу вам, як виглядає меморіал жертвам Голокосту. Тут так зроблено, ніби могили різної височини. І воно таке велике, просто велетенське. Всередині, в центрі міста самому. І як лабіринт тут загубитися можна.
Зараз покажу, за що я заплатила одинадцять євро. Ось таку велику коробку лохини взяла. Ось такі креветочки на вечерю зараз перекусити, бо я ніби голодна і ніби не дуже. Ось такий йогурт, бананчик, щоб в дорогу ще взяти, і сливочка. А, і ще одне яблучко. Оце все, що було, вийшло на одинадцять євро. Наступний день, це такий трошки дощик, трошки холод тут. І я собі пішла на сніданок, такий комплексний обід. Це коштує десять євро з водичкою. Ось. І такий бургер. Цікаво, чи смачний. Цей день настав. Я вже заходжу всередину. Перевірили тільки речі. І виходиш на цей купол. Ось тут. Я думала, що щось трошки всередині. Можна подивитися. А це суто купол. І все. І краєвид на місто. І купол. В ньому всередині можна ходити аж, аж туди, аж наверх виходити. Я зайшла всередину цього кола. Я відбиваюся всюди. І всі люди ходять аж туди, он, до гори. Тут є кімната для курців. Люди стоять в черзі, щоб покурити. Я таке перший раз бачу, скільки літаю. Все, я зараз буду летіти в Болгарію. У мене лишилося три з половиною євро, і я зараз на летовищі намагаюся щось знайти за три з половиною євро, бо я не люблю копійки носити. Тому зараз буду щось купляти. Хочу ось такий сирничок, але він, напевно, дорожче коштує. Подивлюся зараз. Це я вже лечу назад в Болгарію. Мені так подобається, що вони всі синьо-жовті. <laughs> Бо в Болгарії синьо-жовті автобуси. Тут літачки. Чекаю в черзі.